В'яжемо дев'ятий рядочок, пров'язуємо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду, знову пров'язуємо одинадцять повітряних петель. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо чотири накиди. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в першу петлю, накид перетягуємо ниточку і пров'язуємо через дві петлі, через дві петлі, через дві петлі, через дві петлі, ще раз через дві петлі. В'яжемо десятий рядочок. Пров'язуємо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо одинадцять повітряних петель. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо чотири накиди. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в першу петлю. Накид перетягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з чотирма накидами. Пров'язуємо весь час через дві петлі. В'яжемо одинадцятий рядочок. Пров'язуємо три петлі підйому. один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві петлі, знов через дві петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом.
Один, накид, пров'язуємо другий стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, накид, два, дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом, шість повітряних петель. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом, шість повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо одинадцятий рядочок, пров'язуємо шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і цю ниточку перетягуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок сюди під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, накид. Вводимо гачок під низ під наступну маленьку арочку, оцю велику ми пропускаємо. Вводимо гачок під маленьку арочку, сюди ми пров'язуємо сім стовпчиків з накидом.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Велику арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ, під малу арочку і сюди ми пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель, накид, вводимо гачок сюди під низ, під арочку, пров'язуємо сім стовпчиків з накидом, шість повітряних петель, вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом, шість повітряних петель, вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо сім стовпчиків з накидом, шість повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дванадцятий рядочок, пров'язуємо шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид пров'язуємо через дві петлі.